Ну що ж, привіт, друзі, і це нове відео по WorldBox. Як ви бачите, давно я відео такі не випускав, ну на те є свої причини. Наприклад, я зараз знаходжуся на польському кордоні з Україною.
О, то весело, блін, друзі, вже п'ятий день тут стою, ніяк цей краківець не можу проїхати. Ну це якась вообще жесть. Ще ці поляки, ну це, блін, капець якийсь.
Так що деякі проблемки з зйомками відео в мене є. Но я все ж таки вирішив так на скору руку записати вам уже це відео та закінчити якраз це змагання, яке я почав ще десять місяців тому. Ось, зараз заходимо в цей світ. Так, зокрема, на такому результаті ми і зупинилися. То я вже, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю, як воно тут останній раз виглядало. То тому будемо починати саме з цього моменту. Ось у нас тут осталась Волинь, Закарпаття доволі велике, Миколаїв також доволі великий, Ізмаїл теж непогано тут розвинувся, Херсон, Крим, Чернігів. І якимось дивом тут на півночі Сум знаходиться ще й Полтава. Так що давайте будемо розпочинати. Як ми бачимо, Ізмаїл тут вже захоплює потроху території Вінниччини, так як вони зараз остались нічийними, після чого я вже не пам'ятаю. Раніше тут, скоріш за все, була також Вінницьке королівство. Чернігів і Полтава так розмістились доволі вдало, те, що їм, в принципі, зараз ніхто і особо не може помішати. Тут вже поки що все стабільно і, думаю, нічого не змінилося з минулої серії. Ну, ми тут бачимо вже, напевно, в кожного королівства тут є флот. Ось по Дніпру тут плавають десь, напевно, двадцятка тих кораблів і ще й навколо України. Тут населення Закарпаття, як я бачу, чуть почало збільшуватись вже. Було десь вісімсот тисяч, якщо не помиляюся, стало вже тисячу, а Миколаїв взагалі дві тисячі стало. Я думаю, те, що їм конфліктувати зараз буде трошки тяжко, тому що деякі з цих королівств знаходяться через річки, через водойми. Так конфліктувати тут важче. Ну, в Волині реально населення зараз падає, не зрозуміло тільки чого, ну, але воно все ж таки тут падає. Давайте зараз, може, подивимося тут, де це воно, як подивитися, чи хтось воює, чи ні. Так, давайте тільки спочатку почнемо з того, те, що ніяких союзів тут не буде, якщо вони тут навіть були. Ну і намовлення. Все ж таки нам треба, щоб деякі королівства тут розпочинали між собою війну. Так, як ми бачимо, тут Волинь уже нападає на Закарпаття, та, зокрема, хоче об'єднати свої території, які якимось дивом ще й знаходяться в самому Закарпатті, в той час як саме Закарпаття знаходиться на Галичині. Так, як ми бачимо, Полтава вирішила напасти на свого, так сказати, брата по ситуації на Чернігів. Ну і навіть не зрозуміло, чи в неї це вийде зробити, попри населення в п'ять разів менше, <laughs> ніж в Чернігові. А Ізмаїл вирішив, як я зрозумів, зробити десант в Херсон, а то по-іншому якось пояснити, як він буде через море атакувати, я не можу. Так, як ми бачимо, тут уже Волинь трохи заходить на територію Закарпаття, а ні, вже не заходить. Так, ну що ж, як ми бачимо, тут на кордоні Волині і Закарпаття відбуваються деякі стички тут, воєнні дії. Як ми бачимо, вже появилися перші зруйновані будинки, так що зараз, як я зрозумів, напад іде на всю. Ну але якби в Волині менше сил, чим в Закарпатті, то трохи не зрозуміло навіть, як Волинь тут має виграти, якщо вона тим паче ще й сама нападає. Ізмаїл зараз тут, як я зрозумів, готує свою армію, і може бути те, що навіть зробить якийсь десант. Або все ж таки може обійти через Миколаїв, ну це також маловірогідно, тому що тут також Іде річка і перенаправитись тут з берега на берег не так і легко буде. А в Криму в той час доволі все стабільно. Крим зараз тут ні з ким не воює. Хоча міг би теж на Херсон би піти, але ну це вже його рішення. І, до речі, Крим, напевно, єдине королівство, яке реально існує майже в своїх оригінальних межах. От як ми бачимо, єдине, що тут тільки частина цієї переправи не вистачає до Криму. Ну, але по Арабатській стрілці якраз все йде так, як воно і є насправді. Так, а в той час ми бачимо те, що Волинь вже чуть просувається на Закарпатті, вже частину окуповує навіть. І, до речі, в Закарпатті дуже сильно падає населення, в той час як в Волині воно не змінюється. Це доволі дивно, до речі. Все ж таки, можливо, навіть в Волині вийде перемогти Закарпаття, яке простягнулося аж до правого берегу Київщини. І так, як ми бачимо, вже Волинь захоплює частину Закарпаття. Ну і, скоріш за все, зараз Волинь і переможе. Так, частину вона вже захопила тут Галичину і об'єдналася з своїми південними територіями на Закарпатті. Ну і вже на даний момент Волинь переважає в своїх силах відносно Закарпаття. То час Полтава також своїм невеликим військом і населенням вирішує все ж таки напасти на Чернігів. Ну поки що вони тут, як я зрозумів, обмінюються стрілами. А в той час, як ми бачимо, вже Ізмаїл встиг взяти доволі велику частину Вінниччини. Вони все ж таки і поділили між собою. Ну Миколаїв тут поки що ні на кого не нападає. Ну хоча міг би, доволі могутня тут держава і, скоріше за все, могла би будь-кому тут дати виклик. Так, в той час, як ми бачимо тут на кордоні якраз між Закарпаттям і Волинню також відбуваються деякі стички в районі Коростеня, щось іде таке. Ну і тут по Тернопільській області, як ми бачимо, також іде якийсь конфлікт. <laughs> Доволі тут звук такий смішний, не знаю, чи його буде чутно відео, але доволі прикольно воно все це озвучено. Ого, нічого собі, Полтава на Крим вирішила напасти, ну непогано. В той час, як ми бачимо, вже Волинь захопила всю Житомирську область тут, ну і вже рухається в сторону Київщини. Ну і тут частина Вінниччини є. Як ми бачимо, вже тут видно явно переможця. Волинь тут, скоріше за все, і виграє Закарпаття. Тут уже навіть закарпатцям немає сенсу оборонятися. Нічого собі, оце, до речі, неочікувано трохи було. Ну, але думаю, все ж таки Волинь відіб'є оці території назад. А в той час, як ми бачимо, вже Херсон тут масово захоплюють зі всіх сторін, як я тим паче ще й зрозумів. Тут обстрілюють із Криму, із Миколаєва обстрілюють. Ну і заодно тут ще й могутня Полтава рухається. Населення тут уже навіть менше, ніж в Полтаві самій. Ну і може бути те, що Херсон відійде до Криму зараз і може сформуватися Велика Таврія. Могутня Таврія. Якщо не дев'ятка, це не машина. Так, в той час уже Волинь відбив свої території тут відносно Закарпаття і йде в наступ. Херсон уже, як ми бачимо, точно відходить Криму. А, <laughs> нічого собі, це пранк. Так, як ми бачимо, Закарпаття знову відбило свої території в Волині. Ну, можливо, ця війна буде йти реально безкінечно. Ну, вони ще тим паче умудрилися якось захоплювати деякі території. Можливо, Закарпаття тут трохи укріпилося і готово давати відсіч Волині. Ну, я все ж таки вболіваю за Волинь. Попри те, що Рівненщина вже встигла програти ще в першій серії, якщо не помиляюсь. Так, щось вони тут недостатньо так воюють, як я дивлюся. Недостатньо просуваються. Ізмаїл взагалі ніякі дії бойові не веде. Давайте-ка ну, ворожнечу тут розсіємо між всіма.
Давайте так. Ого. Так, Волинь знову захоплює свою територію. Як ми бачимо, вже Закарпаття все ж таки, напевно, програє, так як населення Закарпаття майже два рази впало. Тим паче Ізмаїл також вирішив об'явити війну Закарпаттю. І тут уже шансів навіть ніяких немає. Тому великі могутні мадяри все ж таки в даному змаганні програють. Да, ну Полтава тут доволі сильно воює і, скоріш за все, навіть програє вже, дивлячись на населення та на те, як вони тут захоплюють інших. Попри те, що вони об'явили Чернігову і Криму війну, сумарне населення яких раніше перебільшувало в тринадцять разів, а цей раз уже навіть не зрозуміло в скільки разів, враховуючи те, те, що населення Полтави менше, ніж населення мого будинку. Ну, як ми бачимо, Полтаву все ж таки захоплюють, і це буде, скоріше за все, Чернігів, як тут видно по кольору. Ну, як ми бачимо, Чернігів виграв Полтаву все ж таки в цій війні. В той час Волинь уже, напевно, безкінечність нападає на Закарпаття. Закарпаття вже доволі довго обороняється від Волині. Так, як ми бачимо, Крим тут навіть щось атакує Миколаїв. У нього тут це, до речі, майже вийшло, але Миколаїв, думаю, набагато сильніший, ніж Крим, враховуючи населення, як розрослася ця держава. Но нам все ж таки треба один фіналіст. Ну, або хоча б двоє, <laughs> як вийде. Так, Волинь тут уже, як ми бачимо, населення набрало тисячу, вже більше, ніж в Закарпатті. А Миколаєву ще чуть-чуть осталось до чотирьох тисяч. Так, ну як ми бачимо тут, Миколаїв вже воює зі Ізмаїлом. Ні, озвучка тут реально доволі кльова. А в той час Миколаїв вже набрав чотири тисячі населення, з чим ми його вітаємо. Поки що Закарпаття не покидає своїх ідей оборони. Ну і населення Закарпаття також стало менше, ніж в Чернігові. До речі, як я тут помітив, уже на Донбасі Миколаїв встиг тут добути всі корисні руди, які тут раніше були. Ну і зараз їх тут уже немає. Ну і доволі сильно вони тут набудувались, в принципі, доволі багато будинків зробили. Так, той час Ізмаїл також кимось захоплюється, це, скоріш за все, Кримом, як ми бачимо тут. А Крим іде також на Закарпаття, нічого собі. Ну і я, чесно кажучи, щось думаєте, те, що все ж таки головною четвіркою тут останеться Волинь, Ізмаїл, Миколаїв та Крим, як зараз видно тут по ситуації. А от на рахунок двійки останньої, чесно кажучи, навіть не зрозуміло. Тут в даному випадку все може бути. Так, як ми бачимо, Ізмаїл уже кимось захоплюється навіть. Якщо це Кримов, то це буде доволі незвичайно так. А, це Волинь? Ага, ну, блін, теж непогано. Так, ну ця територія все ж таки не збирається виходити. Ну, а в той час Волинь має свій анклав на території Черкащини та Чигирину. До речі, тільки зараз звернув увагу, ти теж Волинь мені, чесно кажучи, нагадує на якийсь квадрат. Так, ну поки що тут пройшов деякий час, як ми бачимо, ніяких змін тут не спостерігається. Так, крім того, ти теж Херсонська область тут, скоріш за все, може також комусь перейти. Як ми бачимо, Крим все ж таки захоплює частину Херсонської області, а в даному випадку всю Херсонщину. Хоча Миколаїв також її вирішив відбити трохи. Я вже збирався тут перейменувати Крим в Таврію, ну але доволі непогана спроба. Так, поки що Миколаїв тут від когось обороняється. А, від Чернігівщини, як я зрозумів. Да, тут Чернігів все ж таки вирішує якось трохи відновити свої території тут. Ну і тому починає з обстрілу. Той час Закарпаття не здається, навіть прибавляє трохи населення. Так, той час Ізмаїл тут знову хтось захоплює, може бути, що це все ж таки буде Волинь. А, це Миколаїв, ого. Напевно, все ж таки тут буде два фіналіста, Волинь та Миколаїв. Ну і може бути те, що Ізмаїл все ж таки пропаде тут зараз поки що з цієї карти і програє в цьому змаганні. Поки що Крим тут також трохи намагається захопити Херсонщину, як ми бачимо. Ну і можливо зараз прям захопить. Крим все ж таки захоплює Ну, знову Херсонщину вже вдруге. То часто Ізмаїл тут трохи відновлює свої території. Ну, населення все ж таки в Ізмаїлі вже не вернути. Населення в них вже стало менше тисячі. Так, то час також у Волинській території, тут на території Черкащини також хтось вирішує захопити, але все ж таки в нього це не виходить. Да, ще досі не зрозуміло, як це Закарпаття ще досі тримається з таким населенням, з такими силами. Напевно, на молитвах. І на великих мадярах. Так, то часу вже все ж таки волинські території тут хтось уже остаточно збирається захопити. Та й це Закарпаття, нічого собі, хто би думав. То час Миколаїв тут збирається на Чернігові, та як я бачу. Бачимо тут незначні просування деякі. То час Закарпаття відбиває тут деякі свої території Волині. Доволі дивно, як це Волинь не змогла їх оборонити від такого слабого королівства. Ну, але все ж таки Волинь їх відновлює. Якщо Волинь доволі легко ці території доокупувала, то чого вона так само не може захопити все Закарпаття? А в той час, як ми бачимо, Закарпаття також втратило Черкащину. Ну і її захоплює Миколаїв. Ну і Миколаїв, як ми бачимо, тут доволі сильно просунувся. Вже на двох берегах Дніпра знаходиться. Так. Поселення все ж таки було зруйноване. Ну і Миколаїв знову все ж таки вирішує забрати Херсонщину в Крима. Так, і Закарпаття все ж таки кими захоплюється вже тут. Ну і все ж таки Закарпаття програє тут Волині, ну і Волинь його захоплює. Так, ну і знову Херсонщина піддається тут захопленню зі сторони Миколаєва. Вже, напевно, четверте чи п'яте. Ну і Таврія все ж таки відходить зі своїх північних територій. А, населення взагалі було зруйноване. Як воно називається? Хенама. Ну, блін, <laughs> ото, звісно, такий Херсон. Да. Так, той час Ізмаїл, як ми бачимо, тут доволі сильно населення втрачає. Ну і тут іде війна з кимось. Ого, фу, нічого собі, прямо в самому Ізмаїлі. А зараз би, поки що, доки тут нічого такого знакового не відбувається, можна подивитися, які тут є девізи в цих держав. От, наприклад, в Волині. In safety we shine. В безпеці ми сяємо, якщо не помиляюсь. В Чернігові тут. Dignity brings honesty. Це я також не знаю, тут переклад, напевно, буде. Миколаїв, in trust we believe. О. Ні, чи це trust, чи це trust? Блін, непонятно теж.
Truth.
Ну, те, що віру ми віримо, чи що. <laughs> Я не знаю. Чи як. Ну, як оце американці. In God we trust. Ізмаїла with integrity and body. З integrity непонятно що і тілом. Hold our stone. Тримай наше залізо. Да. Жаль, те, що ми не встигли подивитися, який там був девіз в Закарпатті. Ну, вже не подивитись нам. Так, в той час, як я зрозумів, тут кримчани зараз воюють з миколаївцями. Або з Миколаями, як правильно. Так, поки що в Волині появився новий король. Тукхоліг. Ну, або, можливо, це Третяк просто своє прізвище поміняв. В той час Ізмаїл тут уже захоплюють. Це Миколаїв. Так, поки що чернігівці також висаджуються в Волині. Можливо, зараз взагалі Чернігів переможе. Ну, поки що доволі багато чернігівців тут спостерігається. Хоча Таврія тут уже встигла розпочати війну з Миколаєвом.
Ні, реально, тут озвучка на якомусь високому рівні. Так, в той час ми бачимо те, що ізмаїловці намагаються відновити свою територію Миколаєва, а чернігівці тут вирішили також провести деяку експансію на Волинь. У них це тут поки що не виходить. Так, може бути, що це навіть зараз Волинь сюди зайде на північ Одещини. Ну і так і стається. А в той час Чернігів тут вирішує взяти частину Миколаївщини. А в той час Ізмаїл тут уже все ж таки заходить на свої території знову, напевно, вже в десяте. Відбиває їх уже на цей раз у Волині. В той час Миколаїв все ж таки втрачає свій статус королівства з населенням чотири тисячі осіб. А в той час Чернігів ще його захоплює на півночі. О, це треба Миколаїв вже трохи подумати тут. А Чернігів тут уже вирішує на Волинь піти, поки в нього це не виходить зробити з Миколаєвом. Миколаїв тут в той час заходить на Сумщину. Ну і Чернігів тут, як ми бачимо, трохи просувається по Волині. А Миколаїв в той час і Ізмаїлу заходить. Миколаїв тут заходить і на Волинь. А ні, вже виходить. Так, ну і Миколаїв тут бере все ж таки Київщину та й захоплює частину Волині, чесно кажучи. А Чернігів тут просувається по Миколаєву вже. Так, ну як ми бачимо, тут як і Волинь відновлює свої території, так і Миколаїв і Ізмаїл тут також щось намагається деокупуватись. Ну, Волинь тут все ж таки заходить також на територію Ізмаїлу, а виходить з території Київщини. Як ми бачимо, Волинь все ж таки заходить на свої території, та й можливо буде і йти на Миколаївські. Так, а ні, Миколаїв тут знову це бере Одещину. Так, тут іде обстріл зі сторони Миколаївщини. Ну, але поки що Волинь бере верх і відновлює Одещину. А Миколаївщина в цей час захоплює Київщину. Так, ну як я зрозумів, це реально буде реально дуже довго йти. Це Київщина і Одещина тут як якісь розмінні монети. Як Волинь відновлює Київщину, то захоплюють Одещину. Так, а в той час Чернігів тут все ж таки ослаблюється доволі сильно. Ну і знову вертається на свої исконні території. Так, Миколаїв знову зайшов на Київщину, а Ізмаїл зайшов на Одещину. Так, ну Волинь зараз доволі сильно тут програє, як ми бачимо. Тут Миколаїв майже зайшов на Житомирщину. Так, ну я тільки зараз додумався тут все ж таки зробити прискорення для себе. Давайте на ікс п'ять десь. Північ Ізмаїлу знову захоплює Миколаїв, а вже не захоплює. А ні, захоплює все ж таки. Так, а Чернігів знову заходить на Миколаїв, а Ізмаїл також намагається якось зайти на свої території, але в нього трохи не виходить. Так, в той час Волинь заходить тут водночас на Київщину і на північ Полтавщини, і на Одещину. Нічого собі, це доволі сильно. Тут Волинь вже стала переважати в площі і навіть Миколаїв. Так, ну як ми бачимо, тут все ж таки Полтавщина була зруйнована, а Чернігів, як ми бачимо, тут захоплюють. Ну і можливо зараз Чернігів пропаде. Хоча доволі сильна була тут держава, це королівство Чернігів знищено. І ми бачимо тут поки що чотири фіналіста: Ізмаїл, Таврію, Миколаїв та Волинь. Так як ми бачимо, тут Миколаїв по населенню знову збільшився і знову вертає свої території. Так, ну Полтавщину тут все ж таки відновлюється пошвидше. Так, ну як ми бачимо, Волинь тут доволі серйозно просувається, ну і все ж таки захоплює Київщину. І навіть більше трохи. Так, в той час що, що я пропустив?
Королівство Таврія знищено. Ну і все ж таки, да, Крим тут програв, на жаль. Ну а Ізмаїл відновлює свої території. Ну і тут ми бачимо три держави, фіналіста. Ну і в принципі, як я думав, саме ці три держави мали тут, в принципі, опинитися. То час Волинь тут висаджується вже на Чернігівщину і збирається заходити на Сумщину. Ну і, зокрема, Одещину бере вже в який раз. Я думаю, що Ізмаїл реально вже випаде тут з цього змагання. Доволі часто тут з ним воювали. Так, опа, це доволі неочікувано. Ізмаїл встиг зайти вже на Миколаїв, на столицю тої держави. Ну і заходить на свої території. О, це так контрнаступ. Так, ну і Волинь знову заходить на Київщину, ну але приходиться їм виходити звідти вже в який раз. О, хоча ні, знову заходять. Ну і поселення все ж таки, як це очікувалось, було зруйноване. Врятете те, що воно тут переходило між трьома королівствами весь час. Так, ну і Миколаїв знову заходить на Київщину. Так, ну і поселення оце якраз на Київщині також було зруйноване. Як не дивно, воно також тут переходило між всіма, напевно. І між Чернігівщиною, між Волинню, між Миколаєвом. І на Закарпатті також навіть деякі королівства встигли створитися. Ну, вони зараз бистренько програють тут великим державам. Так, а в той час Волинь вже має населення понад дві тисячі осіб. Ну, а в той час Волинь заходить уже на територію Миколаївщини. Так, ого, тут королівство повстало Great Hosot. Нічого собі, так, давайте перейменуємо все ж таки це. Так, нехай це буде Велика Таврія. Так, як ми бачимо, поки що Миколаєву тут не дуже добре. Ну і населення Миколаєва тут два рази вже впало. Було чотири тисячі, стало дві тисячі сто. Так, і Таврія тут також встигла зайти на деякі території. Так, ну Миколаїв зараз не дуже добре, як ми бачимо. Так, ну і Волинь зайшла на територію Чернігівщини тут. А Чернігівщина взагалі була захоплена Ізмаїлом. Нічого собі, оце, блін, заявочка така. Поселення на Чернігівщині було зруйновано. Так, ну і Миколаїв заходить на свої території. Так, ну поки що, як ми бачимо, тут населення Миколаєва стало вже ще меншим. Двічі, чим воно раніше було, вже тисяча двісті осіб. Так, а Велика Таврія тут поки що заходить на територію Донбаса. А поки що ми бачимо те, те, що Волинь тут також вже почала стикатися з військом Миколаєва. Ну, як ми бачимо, колись могутня велика імперія перетворилася в невеличке таке королівство з населенням сто п'ятдесят осіб, навіть менше, воно тут ще й зменшується. Така ситуація. І стала з Миколаєвом. Ну і, скоріше за все, все ж таки зараз цей Миколаїв буде захоплений тут, Волиню. Так, ну як ми і бачимо, в принципі, ось Миколаїв і знищений. Ну і що ми бачимо на дану ситуацію? Все ж таки Волинь перемогла і зайняла всі королівства, ну поки що не всю територію. Ну це таке, це вже питання часу, тому, думаю, на цьому можна буде закінчувати. В принципі, вийшло доволі непогане змагання. Нарешті я його зміг ще й закінчити. Напевно, це буде найдовше відео серед хронології цих трьох відео, двоє з яких були десять місяців тому аж. То тому, думаю, можна вже спокійно закінчувати це змагання. Як ми бачимо, перемогла тут Волинь. Ну і населення тут стало вже чотири з половиною тисячі осіб. З вами був я, Аксем. Всім удачі, всім пока.
Волинь їх відновлює. Ну якщо вона так легко ці території, ну якщо вона так легко ці території деокупував. Ну якщо Волинь так легко ці тер... <clears throat> Ну якщо Волинь, ну якщо Волинь так легко ці території деокупувала. Бляха-муха. Ну якщо Волинь доволі легко ці тер... Ну якщо Волинь доволі легко ці території деокупувала, то чого вона так само не може захопити все Закарпаття?